Сьогодні 1 квітня. Ліс вже пробудився від зимньої сплячки. Дуже гарно. Птахи співають. Дуже красиво в лісі. Приємно, тихо. Але сезон грибний ще не відкрився. Ще прохладно, тільки відкрився сезон березового соку. Ось так беруть тут березовий сік. Ось так ставлять мішки, і він капає. Тільки почався. У нас вже тепло, березовий сік закінчився, а тут в горах тільки починається. Буквально пару днів, як ось поставили. Я покажу зараз вам місце, де більше берез. Я думаю, ви чуєте, птахи співають весело. Все йде до тепла і все радіє. І природа, і птахи. Ну, і я радію, що вже близько сезон відкриття грибів. Ось подивіться, скільки тут мішків наставлено. Куча, тонами. І це по рації передають. І вони звідти з горів шлангами спускають, зливають вниз цей сік. Тому що тут все догори і догори берези. І тут ніхто не носить, тому що треба кілометр і 2 кілометри. От я зараз вам покажу. По рації передали, заливайте. І вони ось такими шлангами. Зараз покажу, звідки заливають. Такими шлангами зливають, і там унизу є базіни, баки великі тонами на тони, і зразу в баки. Бачите, як береться сок. Тільки почався, от чуть-чуть. Небагато, але чистий, чистий. Нема ніякого сміття, нічого, тому що в салафанових мішках все закрито, гарно. От бачите, цей шланг йде, це така лійка. Ось така лійка. Бачите, марля, все чистенько. І в таку лійку зливають, і він тече собі вниз. Ось я вам покажу. Ще тут три мішка на цю березу, вона велика, груба береза. То поставили аж три мішки, правда, один чомусь відійшов. Бачите, о, скільки соку.
Чистий екологічний сік в горах. Красота. Хотілося б ось так побачити би десь грибочка. Одного, два. Але ще зарано, є вже сморчки. Можливо, завтра я постараюся бути в місцях, де є сморчки. І якщо знайду, я обов'язково зніму і вам покажу. А поки що ми любуємося тільки ось цю гарною природою, квіточками. Птахи співають. От такі квіточки є. Біленькі, гарненькі. Їх повно. Мох гарненький зазеленів. Так приємно, коли в тому мохове гарненькі білячки. Але, слава Богу, що ми дожили до весни. Скоро будуть і білячки. Ось які квіточки гарненькі. Дуже гарна природа. Заскучував я за цією природою. Але нічого. Головне, що ми живі, здорові. Будемо скоро знімати відео. А вас прошу, підписуйтесь на канал Буковинські гриби. Ви будете бачити багато ще інтересного і цікавого в цьому році.